10 фактів про горіхи, сухофрукти та суперфуди, які вас здивують. Чи знаєте ви, що сухофрукти – це справжній скарб для здоров'я? Або що в невеликій жмені горіхів більше енергії, ніж у цілій плитці шоколаду? У цьому відео ми розповімо про найцікавіші факти, які ви могли не знати. Факт номер 1. Горіхи – енергетичні батарейки. Горіхи містять корисні жири, білки та клітковину. Наприклад, 30 грамів мигдалю дають стільки ж енергії, скільки 20 хвилин пробіжки. Факт номер 2. Сухофрукти зберігають до 70% корисних речовин. Курага, родзинки чи чорнослив зберігають більшість вітамінів і мінералів свіжих фруктів. А ще вони довго зберігаються та зручні в дорозі. Факт номер 3. Ягоди годжі – секрет довголіття. Ягоди годжі використовують у китайській медицині для продовження молодості. Вони багаті на антиоксиданти, які допомагають боротися з вільними радикалами. Факт номер 4. Насіння чіа – суперфуд майбутнього. Ці маленькі зернятка містять омега-3 жирні кислоти та здатні збільшуватися в об'ємі в 12 разів, утримуючи воду. Ідеальний варіант для збереження зволоження організму. Факт номер 5. Як обрати якісний продукт. Сухофрукти мають бути природного кольору, без яскравого блиску, а горіхи – без сторонніх запахів і в герметичній упаковці. Факт номер 6. Горіхи знижують ризик серцевих захворювань. Волоські горіхи та мигдаль корисні для серця. Вони знижують рівень поганого холестерину та покращують кровообіг. Факт номер 7. Суперфуди для імунітету. Ягоди асаї та насіння льону допомагають зміцнити імунітет завдяки високому вмісту вітамінів і мінералів. Факт номер 8. Користь для мозку. Фундук та мигдаль покращують пам'ять і концентрацію завдяки високому вмісту вітаміну Е та омега-3 жирних кислот. Факт номер 9. Джерело природної енергії. Горіхи, сухофрукти та суперфуди – це природний спосіб швидко зарядитися енергією без зайвих калорій. Факт номер 10. Додайте до свого раціону. Навіть невелика кількість цих продуктів щодня здатна покращити ваше здоров'я, забезпечивши організм корисними речовинами. Підписуйтесь на канал і переходьте в опис. Там ви знайдете посилання на сайт з корисними сухофруктами, горіхами та суперфудами. Додавайте їх до свого раціону вже сьогодні.